Футбольний прогноз Кубок Африканських націй. Ну що ж, друзі, нам залишилося з вами з'ясувати і спрогнозувати останніх двох чвертьфіналістів на цьому неймовірному футбольному турнірі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні потужні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую завжди всім вам за вашу підтримку і активність. Отже, вівторок, шосте січня, так само дзеркально, як і три дні до вівторка, о вісімнадцятій нуль нуль перший матч дня, о двадцять першій нуль нуль за київським часом другий матч дня. І залишилось нам розпакувати, розібрати і проаналізувати матчі АЛЖИР-КОНГО і Кот-Д'Івуар Буркіна-Фасо. По декілька речень, по декілька слів про кожен з матчів, про кожного з учасників однієї восьмої. І прикінцево вже мої варіанти, саме мої прогнози. Отже, перша зустріч о вісімнадцятій нуль нуль АЛЖИР Д Р Конго, Демократична Республіка Конго. Я вам скажу, у Конго, ну, не, не слабий колектив. Це перше, що треба одразу е, собі зафарбувати. Не треба е, робити з Алжира явного фаворита. Це друге. Так, по всім показникам поки що нібито здається, що АЛЖИР повинен виходити у чвертьфінал, і що тут прогнозувати, я вас умоляю, типа і таке інше, і таке подібне. Друзі, хто так буде вважати, може напоротися на чергову сенсацію. Але я вам кажу відразу, що якщо пройде Конго, для мене це не буде сенсацією. Тому я е, наперед заздалегідь вас підготовлюю. У мене не буде тут в бік і на користь Алжиру дифірамбів.
і комплементів. Так, добротна, суперова збірна на африканському рівні, але і Конго також. Несподіванки тут можуть бути з любого боку, тому я, як правило, ось такі подібні матчі, де у мене є сумніви, і причому навіть сумніви конкретні, я намагаюся тут у результати не залазити, а брати або тотал, або взагалі індивідуальний тотал проти направлення буків. У мене, чесно скажу, по-перше, була така думка взяти Конго індивідуальний тотал більше одного забитого м'яча рівно. Але це таке нетрадиційне направлення. Я вирішив все ж таки взяти більш сталий такий показник, це загальний тотал. І я вирішив, якщо буде прийнятний і достатньо високий кеф, я саме цей свій улюблений параметр і застосую тут. І так вийшло, що один сімдесят шість непоганий коефіцієнт. І я беру тотал більше два м'ячі рівно. Я вважаю, що тут мають чудову нагоду і АЛЖИР, і Конго відзначитись. І саме тому я беру тотал більше двох рівно один сімдесят шість. По матчу першому о вісімнадцятій нуль нуль АЛЖИР Конго у мене все. Тепер переходимо до матчу більш пізнього двадцять один нуль нуль. Матч збірних Кот-Д'Івуар, Буркіна-Фасо. А ось тут, друзі, хоча я з повагою і дуже серйозно відношусь до центральноафриканської, навіть більш північно-центральноафриканської Буркіна-Фасо, збірної їхньої, там є талановиті представники, футболісти, які і деякі з них і в нашому чемпіонаті грали, і грають і в європейських багатьох лігах, чемпіонатах. Але все ж таки тут, ось тут, друзі, да, тут е, фаворит Кот-Д'Івуар. Тут, ну, не попреш проти них. Кот-Д'Івуар особисто для мене Так, слони. The Elephant. Прізвисько, прозвисько, да. У футбольної збірної Кот-Д'Івуар The Elephant. Саме Кот-Д'Івуар для мене в цьому останньому одна восьма фінала Кубка Африканських націй матчі фаворити. Так, тут, от тут дійсно у мене практично і думки, і котировки співпадають з буками, да. Тому, друзі, не буду більше гадати, в тому числі аналізувати, у мене готовий прогноз. Кот-Д'Івуар – перемога. Чиста перемога. один вісімдесят сім. Перемога Кот-Д'Івуара. І я бачу саме могутніх слонів The Elephant в чвертьфіналі. І таким чином, завершуючи вже цикл, цілий блок з чотирьох відосів і вісьми прогнозів на одну восьму, хочу завершити, назвавши своїх чвертьфіналістів. Починаючи з першого дня. Сенегал, Судан. Сенегал виходить у чвертьфінал. Малі, Туніс. Все ж таки, друзі, Малі я вибираю. Тут, можливо, нічия буде в основний час, але все ж таки Малі. Наперекор багатьом судженням, що Туніс фаворит. Ні, для мене Малі. Але я не казав, що фаворит Малі, і не казав, що фаворит Туніс. Я сказав, що там шанси рівні, і навіть сказав, що не здивуюся, якщо нуль нуль закінчиться. Отак було. Але якщо е, прийшлося би вибирати, хто вийде до чвертьфіналу, то я вибрав би Малі. Так, по першому дню з'ясували. Судан, Малі. Вибачай, Судан вилітає, Малі і Сенегал виходять у чвертьфінал. Запам'ятали. Далі. Марокко і все ж таки Камерун. Так, пар буде тріпати нерви Камеруну, але Камерун і Марокко. Марокко проти Танзанії. Впевнена хода до чвертьфіналу, а Камерун проти ПАР. Не без проблем, але Камерун все ж таки. Так, Камерун і Марокко. Це по другому ігровому дню в неділю. Далі понеділок. Єгипет, Нігерія, тут просто навіть без коментарів. Бенін і Мозамбік вилітають. І по четвертому, як тільки на що я сказав, АЛЖИР і Кот-Д'Івуар. Так, я сказав, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят АЛЖИР, Конго. І тут я брав тотал більше два рівно. Але навіть не дивлячись на це, коли потрібно вибрати, хто один залишиться, то я вибираю АЛЖИР. АЛЖИР з Марезом і Кот-Д'Івуар виходять у чвертьфінал. А Буркіна-Фасо і Д Р Конго вилітають. Ось такі мої думки, друзі. Я дякую, що вислухали мене. Дякую за вашу підписку, за ваші коменти і лайки. Не забувайте, друзі. Дуже-дуже дякую від душі. Хочете подякувати ви, реквізити в описі під кожним з моїх відео. Хочу нагадати також, що я є у всіх соціальних мережах, в тому числі і в телеграм-каналі, в, теле, в фейсбук-групі MASTER CLASS. Там я публікую скріншоти по всім моїм прогнозам, а також в всіх інших соціальних мережах і ще в трьох YouTube каналах. Я веду ще три YouTube канали, друзі. А також е, тут в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на сайт, де можна дивитись впевнено, легко, в чудовій якості прямі трансляції на будь-які події у світі спорту. Перший закріплений коментар. Вся потрібна і корисна інформація для вас, друзі. Користуйтесь, ласкаво просимо. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що, вже багато років. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Дякую окремо всім тим, завдяки кому ми просто живемо. Нашим захисникам, нашим енергетикам. Слава Україні! Всім удачі, успіхів і до зустрічі. Па-па!